Напруга зростає. Через події на кордоні з анексованим Кримом у Росії заговорили про можливість припинення дипломатичних взаємин з Україною. А в Севастопольській бухті помітили сторожові катери, кораблі та підводний човен. Чим відповідає офіційний Київ, знає Едуард Ганишевський.
Міністерство закордонних справ України вимагає від Росії надати змогу моніторинговій місії О Б С Є потрапити на територію Криму, а представникам О О Н, Червоного Хреста та Офісу омбудсмена доступ до українців, затриманих унаслідок провокацій на кордоні із анексованим півостровом. Своєю чергою в Організації з безпеки і співпраці у Європі вже заявили про збільшення кількості спостерігачів на кордоні з Кримом. Тим часом Москва розглядає можливість розриву дипломатичних взаємин із Києвом. Про це повідомляють російські ЗМІ із посиланням на владні джерела. Мовляв, це може стати обіцяною Путіним відповіддю щодо так званої кримської кризи. Поміж тим, очільник зовнішньополітичного відомства України Павло Клімкін уже заговорив про можливість запровадження візового режиму із Росією.
З позиції логістики це вимагає докорінних змін можливостей наших консульств. Наприклад, за нашими попередніми підрахунками, нам потрібно понад сто додаткових посад консульських співробітників. А це цілком реальне завдання. Тому давайте спочатку визначимося, що принесе введення візового режиму щодо безпеки. Якщо відповідь так, то діятиме, якщо ні, знайдемо інші рішення.
Тим часом у ЗМІ з'явилася ще одна версія інциденту вночі проти сьомого серпня біля пункту перепуску Армянськ у Криму. Мовляв, п'яні російські десантники розстріляли машину з цивільними, а потім три дні переховувалися. Імовірним такий розвиток подій вважають і в Ер Ен Бе О.
Внаслідок цієї перестрілки були вбиті та поранені не лише російські військові, а й цивільні кримчани. Світу пощастило, що п'яні російські військові не мали доступу до більш серйозної зброї, якою російський генштаб нашпигував окупований Крим. Олександр Турчинов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України.
Разом із тим, на вході до Севастопольської бухти вже кілька діб поспіль чергують сторожові катери і кораблі, а на виході з бухти свідки помітили підводний човен. Едуард Ганишевський, События, канал «Україна».